семь. Но когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего Единородного, который родился от жены, подчинился закону, чтобы искупить подзаконных, дабы нам получить усыновление. И как вы сыны, то Бог послал в сердца ваши Духа Сына Своего, вопиющего Авва, Отче. Поэтому ты уже не раб, но сын. А если сын, то и наследник Божий через Иисуса Христа. Слава Господу! Ми цими днями, хоча я думаю, що кожен день ми більше-менше десь згадуємо про народження Ісуса Христа. Але цими днями так особливо гостро ми звертаємо свою увагу на прихід Ісуса Христа на землю. І я думаю, що для багатьох із нас оці різдвяні дні, вони є особливими, чи не так? От для кого з вас, тільки так щиро, для кого з вас такі оці різдвяні дні, ну не ці, що наступили, а в ваш, в вашій історії, в вашому житті, от вони були такі особливими, щось особливе сталося у вашому житті у ці різдвяні свята. Ну, ми попросимо е, брата Володю коротесенько сказати, що для нього особливо було в цьому, в цих різдвяних святах.
По-перше, воно дуже гарно е, розповідає про Спасителя, про Ісуса Христа, і воно приносить таку радісну звістку, що серце чомусь переповнюється от якоюсь доброю новиною, радістю такою, що, е, ну, не знаю, ну, неможливо це передати, але коли в дитинстві е, згадували про, е, про Різдво, розказували про народження Ісуса Христа, коли ходили, колядували по селі, то це було неймовірна радість від того, що дійсно це є е, приємна, добра новина, яка, яку приніс Ісус Христос в цей світ.
Слава Господу! Прошу, сестра моя.
А для мене цей день, сьомого січня, день Рождество, дуже велике свято, бо моя вся сім'я покаялася. сьомого січня нам буде двадцять років всій моїй сім'ї, як ми покаялися. Дуже дякую Господу.
Слава Господу! Ну що ж, ще думаю, спитаємо брата Ростислава. Він теж піднімав руку. Ви бачили, чи, чи я тільки бачив? Що для нього так ці дні?
Ну, взагалі, Різдво то щось ся трапило.
Щось ся трапило?
Да? Брати і сестри, я думаю, що Різдво любили всі. З дитинства, з маличку, навіть коли ще не знали Бога. Я любив Різдво, бо це якраз на другий день, на третій день я все допитувався бабки, коли вже можна йти колядувати. Це був спосіб, ну, така нагода, можливість заробити. От, і це як хтось дав рубля, от ще того, Кого? Жовтого того, да, настоящого рубля того, от то ми пам'ятали, а так двадцять п'ять копійок давали, там це теж добре було. Ви знаєте, і ми, от, що то за подія, що воно значило, ми не знали. Ну от Різдво це було святе з дитинства ще. І так трапилося, що я також, от як Марія Миколаївна каже, я також от, от почув про живого Бога. От вперше почув оці живі пісні. От якраз теж на Різдво. Коли я побачив вперше віруючих людей, то молодь була, вони стояли, співали, і в моїх очах вони такі були всі світлі, сяючі, як ангели. Я на той час вчився в інституті, і я був в гущі молодих людей, і я так собі в серці сказав, це не наші, це не місні. В нас таких бути не може. От дійсно, я на простих людей, на простих наших братів і сестер, я подивився, і в моїх очах вони були от не звідси. Вони не місні, вони якісь, знаєте, не, не такі, сяючі, світлі, радісні, і співали. Не так, як я там в дядька попід вікнами. От, а, а вони співали, знаєте, так, як то належить співати для слави Бога. І я спитався, а звідки ви? Ми звідти, то й звідти. Я кажу, а як до вас прийти? Вони кажуть, де восьмерка розвертається, там спитаєшся. Ну, такі координати точні, знаєте. Розвертається восьмерка, там спитаєшся. І я так і зробив, прийшов там, де восьмерка розвертається, там, де Ксенія сьогодні. Кажуть, десь тут є дім молитви. А дві жіночки йшли, вони кажуть, а ми туди йдемо, ходи з нами. Отак я вперше прийшов в дім молитви, за що дякую Господу. І знаєте, так теж прийшов, ще не знаю навіть, як привітатися. Зайшов, всім кажу, добрий вечір. І всі на мене дивляться. Сів і стали молитися. Я чую, справа молиться одне, зліва молиться друге. Прислухаюся до тих, що моляться. Прислухаюся вперед. Потім Отче наш. О, Отче наш я знав, я Отче наш разом з усіма. А потім чую, на інших мовах моляться. Я думаю, ну розумні люди. Іврит знають. Ну про євреїв, що Христос народився, євреїв, а тут не по-нашому. Думаю, ну я тупий серед них. От. Вони ж не по-нашому, по-єврейськи говорять. Думаю, читають манускрипти. Ото по-єврейськи знають. Я нічого не знаю. Але я думаю, я буду коло цих людей, я щось навчуся. Отак я собі міркував, сидячи, сидячи в служінні. І потім вже служіння закінчується, встає Микола Михайлович, отже, закінчує служіння і каже, я бачу в нашому зібранні перший раз молода людина, і так дивиться на мене, от я дивиться так в мою сторону, а я думаю, хто там перший раз на мене дивиться?
Він каже, я хочу подарити йому Євангелію. Він подарив мені Євангелію. От, я вдома, правда, мав Біблію, е, читав. Він подарив Євангелію, і я прийшов додому, і то вже так стало, знаєте, нашою настольною книгою. Ранком йшли на заняття з Світланою, ми читали, приходили з занять, ми читали. Отак, знаєте, от так для мене, для мене Різдво. І ну, то я можу ще багато говорити хвилину. От, і там десь в ці дні, як я тільки переступив поріг церкви, поріг церкви, от, а Ліна, моя сестра, заміж виходила, заміж виходила. А, а я вже, знаєте, я вже вважаю себе віруючим. Я вважаю віруючим, як кажуть, члени церкви в п'ятницю членське. І я приходжу. Ну, а що, як я вже сюди прийшов, то я себе ще, і я приходжу. Брате, вибачте, кажуть, вибачте, каже, то ще тобі, ну ти тільки не обідься. Та ні, кажу, не буду, тобі ще не можна бути на членському. Думаю, чого, я вже ж тут вже їхній, вже їхній маю бути. Тому, брати і сестри, те, що для нас здається, що вже всі всьому знають, я ж не тупий хлопець був, я п'ятий курс інституту. Я ну, по світі їздив, я ж не то, що я там, знаєте, мами за спідницю тримався. А от приходиш і елементарних речей не знаєш. Як сказати, що сказати, як повернутися, хто член, хто не член. Я прийшов, значить я член церкви. От така, знаєте, от такі, такі кроки були такі до Господа. От. А потім, коли призвали до покаяння, це десь було, напевно, початок лютого. Я не пам'ятаю, як я опинився напереді. Знаєте, ніби якась така от як хвиля на морі, знаєте, отак раз, і тебе хвиля аж так чуть-чуть так аж до берега. От так само раз, і я напереді. Напереді підняті руки, от всі співають, всі моляться, ще коло мене хтось стояв, я вже не пам'ятаю хто, нас четверо чоловік вийшло до покаяння. Все, всім пісню співають, з того часу я його син, от, і, і все, слава Богу. От. А Аліна моя заміж виходила за Пеклія. От. І мені поручили з дому винести десятилітровий бутлик горілки. І я його розбив на порозі. Не хотячи, смороду на все. Бог, знаєте, от, якщо ти став на дорогу служіння Господеві, навіть в руки не бери. Я ще ну, не знав, що до чого, але, знаєте, то такі були Божі дороговкази. Що я мав, брати і сестри? Считайте, що я за віру пострадав тоді. Знаєте, на весіля і таке діло зробити, розбити на порозі дев'ятиетажки. Знаєте, то всі, хто ходив, там нюхали і, і все. От такі, таке в мене Різдво, так, знаєте, стільки подій, і все то зараз було. Я дуже дякую брату Анатолію, що він дав хвилиночку, дякую, що ви вислухали. Тому, коли приходять люди до церкви, знаєте, що в якихось інших питаннях вони можуть бути Фахівцями, професіоналами. Але в питанні віри, діла Божого, вони потребують елементарної підказки, щоб сказати, там роздягалка, щоб сказати, в нас так вітаються, в нас служіння тоді-то, тоді-то. Прості речі їм з любов'ю підказати. Люди дуже того потребують. І теж проявити до людей любов. Люди, які навертаються, вони ще не все знають, не все розуміють. І я не все знав, не все розумів. Кажуть, на, винеси, я поніс. От, ну, але Бог направив. До сих пор пам'ятаю. Слава Господу.
Слава Господу Ісусу Христу! Дійсно, є особливо такі пам'ятні дні в нашому житті і Різдво Ісуса Христа для всіх нас є важливим святом. Хоча ми не знайдемо його ні в Біблії, ні в Євангелії, що нам треба його святкувати, як його святкувати. Але не це є важливо. Важлива подія, яка перемінила наше життя. Ось декого воно сталося іменно пов'язано так з Різдвом, з народженням Ісуса Христа. Це сонце правди засіяло в нашому житті. Слава Господу! Мені згадується теж на Різдво така подія була. Вже два-три роки я віруючий. І мій друг, з якому я свідчив про Ісуса Христа, ну, всяко відмазувався, е, увиляв від цього, хоча понімав щось, але гріх його тримав і манив до себе. Але перед одним із цих Різдва він сказав: приїдь, забери нас з села і візьми нас на собрання. Я приїхав в село, майже сорок кілометрів, взяв його з його дівчиною і поїхали на служіння. Різдвяне гарне служіння, ранкове служіння. Після ранкового служіння в гостях у друзів були, потім вечірнє служіння, і потім вже пізно ввечері я везу їх туди додому. То Різдво, свята такі. І все доїжджаючи до одного із сіл, мене зносить з дороги і на обочину, і перед деревом отак спинилися в снігу. А впереді їде трактор, але їде в другу сторону. Я йому мигаю, сигналю, він не чує, не бачить. Я лишаю їх і побіг за тим трактором.
І я його догнав аж на фермі, десь кілометрів, можливо, п'ять-шість, я біг за ним. Ну, не вспів він ще піти звідти з тої ферми, я його попросив, він поїхав і витягнув нас. Ну, не про себе, а про Різдво і про теперішнього вже брата. Тому що я собі біжу та й думаю: Господи, а що так? Ну, для Тебе, для слави Твоєї, для спасіння цієї душі, як сьогодні говорив брат Володя, комусь то ж хочеться сказати, ото світло засвітити, а тут... Але це так я думав. Бог думає дещо інше. Слава Господу! Він знає краще, навіть якщо ми попадаємо в якісь трудні обставини, Бог знає краще за нас. Нам лиш потрібно смиритися, бути послушними, як написано, і ми читали з вами, когда прийшла повнота времени, Бог послав Сина Свого. А що зробив син? Він послухався. Він смирився. Він згодився з батьковою волею. І ось я побіг за тим трактором, а вони сидять в машині, і Саша дивиться на то дерево. А Господь промовляє до його серця. Ти сьогодні два рази був в собранні. Два рази тебе кликали до покаяння. І ти чувствував, що треба все, а не зробив цього кроку. А що якби спинив не сніг, а це дерево, і ти вже представ би перед Богом? Де би ти був? Таке було одно із різдв, одно із таких свят в моєму житті. І слава Господу, за короткий час брат покаявся, сестричка покаялася, віруючі сьогодні служать Господу. Слава Господу! Ми повертаємося до прочитаного з вами коротенького тексту. Но когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего Единородного. Друзі мої, як важливо, щоб прийшла повнота часу. Повнота часу, вона була потрібна для приходу Ісуса Христа. Я так собі розсуджую, думаю, ну а коли ж би прихід Ісуса Христа був зайвим? Перед потопом, перед Вавилонською башнею, е, під час полону євреїв в Єгипті, е, під час, коли народ розвратився, під час тоді, коли вбивали пророків, які говорили іменем Божим. Ну коли би був зайвим прихід Ісуса Христа? Можливо, він ніколи не був би зайвим.
Але Бог оприділив всьому свій час. І ось прийшов час, коли Христос мав прийти на землю. І ми з вами чули, як це сталося. Ми з вами знаємо, для чого прийшов Ісус Христос. Давайте кожен із нас, ми настільки довіримось Господу, щоби в нашому житті завжди був Божий час на все. Не ми рішали, не ми йшли вперед, не ми відступали, але ми знали, що хоче Господь. І в той час робили так, як хоче Господь. Мені подобається одне із місць Писання, яке говорить про ізраїльський народ. Говорить про те, що вогняний стовп їх супроводжував вночі, і стовп димовий або хмаровий, він супроводжував їх днем. І написано там, що коли цей стовп зупинявся, зупинявся народ. Коли піднімався, піднімався народ і йшов. Друзі мої, прийшов Ісус Христос у свій оприділений Богом час. Слава Господу! І Богом даний час сьогодні кожному з нас чути Його Слово. І це Слово, воно говорить до наших сердець. Господь хоче щось сказати нам через своє святе Слово. І тому будьмо дуже уважними. Слідуюче, который родился от жены и подчинился закону. У цей час, оприділений Господом, ми маємо бути підпорядковані Божому Слову, Божій заповіді. Тому що далі під... приходить благословіння, щоб іскупить подзаконних. Господь прийшов, щоб викупити нас із рабства гріха і рабства смерті. Від вічної погибелі Христос прийшов звільнити нас. Люди кажуть, та що там? Помер, закопали та й все. Якщо б було так, скажіть, хіба би прийшов Христос на ці муки, на ці страждання, на цю смерть? Ні, зовсім ні. Христос знав, що чекає людину після смерті. І ось для того, щоб спасти людину від вічних мук, Він прийшов сам і взяв на себе ці муки.
Посему ты уже не раб, но сын. Слава Господу! Ось завдяки Христу ми можемо бути викупленими. Завдяки Христу ми вже є синами і дочками Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Слава Богу нашому! І тому, крокуючи за Ним, підкоряючись Його волі, смиряючись під крепку Його руку, слідуємо до Царства Божого. А Він робить все для того, щоб приготовити нас до Царства Свого. І навіть випробування в нашому житті, навіть трудності в нашому житті, і навіть достаток в нашому житті, все працює, або при нашому правильному відношенні, все працює для того, щоб приготувати нас до вічності. Як сказав ось цей мій друг через деякий час свого увірування. Я, каже, зрозумів, для чого Бог допускає мені трудності, а він переходив деякі обставини. Якщо, каже, в стакан влити кип'ятку, що він зробить? Правильно ви. Так він сказав, лопне. Тому, каже, Господь готовить нас до вічності. Щоб коли ми прийдемо в славу, через свої гріхи і беззаконня ми там не лопнули. Але щоб ми були готовими зустріти нашого Господа Ісуса Христа. І про це ми помолимось з вами. Добрий Спаситель Боже.